Депутат Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Світовенко подарував у клінічну лабораторії Центральної районної лікарні новий сучасний аналізатор чеського виробництва «Ербала Хема». Цей пристрій допоможе лише за хвилину і точно зробити діагностику крові. Для порівняння, до цього, щоб зробити розгорнутий аналіз крові, лаборантам необхідно було 1,5 години. Зустріч депутата з медичними працівниками відбулася в залі засідань. Головний лікар представив колективу прибулих гостей і наголосив, що лікування хворих розпочинається з діагнозу, визначення якого неможливе без вірних аналізів. Отож, сучасний аналізатор крові забезпечить якісне проведення одного з найнеобхідніших етапів обстеження пацієнта – це лабораторне дослідження. Віктор Вікторович, виконуючи свої депутатські обов'язки, говорить, що свідомий того, що медицині потрібно приділяти особливу увагу.
Хотілося б все ж таки зробити, ну, досить серйозний подарунок для нашого району і для наших всіх земляків. Звичайно, що зараз тяжкий стан в медицині, ви це самі знаєте. Я в обласній раді на всіх комісіях, звичайно, чую, що, ну, катастрофічний стан в медицині. Можна вас назвати волонтерами своєї справи. Вирішили придбати вам гемопатичний аналізатор крові для Тетіївської лікарні. Він уже фактично є. Я його зараз передаю головному лікарю.
Віктор Вікторович запевнив присутніх, що робитиме все для того, щоб допомогти медицині Тетіїва. І пообіцяв до Дня медичного працівника придбати в лабораторію ще один аналізатор.